Моє селище, старе і оновлене, багате, духовне, з цікавою історією. З нього вийшло у світ чимало великих людей. Та чи вміємо ми оцінити усі його принади, безмежні поля, чаруючі ліси, талановитих та працьовитих мешканців? З минулого від дідів та батьків пам'ятаємо, що славилося Шкло чистою річкою, що витікає з джерела Парашка, власною фабрикою паперу, чудовими цілющими сірчаними джерелами, українською католицькою церквою преподобної Параскеви, збудованою в 1732 році на кошти Івана Сапила, також громадською позичковою касою, двома водяними тартаками і, звичайно, школою. Розвивається Яворівщина. У старій шклівській школі тісно школярам. Хочеться простору, краси та зручності, адже шкільна учнівська родина нараховує вже 930 учнів. Ось він, щасливий день 24 травня 1972 року. Попереду літні канікули і 1 вересня в новій, світлій новобудові Шклівській середній школі. Який цей день, весь зітканий з проміння, увесь золотосяйний, голубий, злітають пруткокрилі голуби, і ліс вдягає з багрицю одіння. Вітаю вас, хто засіва насіння добра і знань, щедроти і надій. Цей день був хвилюючим для усіх. Ось він, ключ від школи, від країни знань, в руках керівника Яворівського виробничого гірничого видобувного комбінату «Сірка» Реуцького Володимира Федоровича. Ласкаво і з вдячністю, запашними короваями зустрічають шклівчани своїх будівельників школи, зокрема керівника Яворів-Буду пана Горбоконя Олександра Петровича.
та керівника будівельного управління номер 75 Писика Ореста Степановича, а також першого та другого секретарів райкому партії Іванченка Андрія Антоновича та Андронатія Бориса Павловича. Та найбільші хвилювання оселилися у двох серцях першого директора школи Касьяненко Федора Андрійовича, за спогадами людини дуже доброї, чуйної, уважної та спокійної, та в серці першого завуча Кохман Емілії Євгенівни, працьовитої, вимогливої, серйозної та ділової жінки. Колектив підібрався теж особливий, з молодих, енергійних людей, а також сімейних пар, сім'ї Мазовітів, Мацвейків, Базюків, Станько, Касьяненко, Макогонів. Сьогодні особливо приємно згадати тих вчителів, які є на заслуженому відпочинку, але це вони віддали свою молодість, творчість своїй школі. Багато з них наші односельчани, а інші приїжджі та долю свою пов'язали зі шклом. Це Ковтко Михайло Іванович, Наконечна Степанія Ільківна, Чопик Наталія Михайлівна, Тирко Катерина Теодорівна, Абатурова Катерина Васильівна, Вінцаровська Люба Семенівна, Возна Марія Іванівна, Базюк Зіна Іванівна, Касіневич Надія Степанівна, Рій Катерина Іванівна, Катинська Катерина Павлівна, Мазовіта Володимир Ілліч, Дигун Ніна Андріївна, Козак Паша Михайлівна та Слиш Надія Наумівна. Я беру твою руку, дитино маленька, ніжну, лагідну, щиру, в долоні свої, поведу через казку, не бійся, рідненька, у незвідані далі, далекі краї. Світлі класи, пишні коридори, новенькі кабінети, фізичний, біологічний, англійський лінгвістичний, багата бібліотека, теплиця та дослідна ділянка, величезний актовий зал, їдальня, чудове велике, веселе, світле шкільне подвір'я – все у розпорядженні шкільної сім'ї. Рік за роком минає, шклівська школа росте, міцніє, здобуває малі й великі перемоги, міняє директорів, а ними були Касьяненко Федір Андрійович, Рудик Іван Германович, Богачик Петро Іванович та сьогоднішній директор Марія Олексіївна Пирч, колишня учениця старої шклівської школи Марія Фітель. Працює вона на цій посаді вже 22 роки. 35 літ – це немалий строк, Це половина людського життя. А як багато встигла зробити наша школа, випустила майже 3,5 тисячі учнів, з них 52 золотих медалісти та 49 срібних медалістів. Понад 60 випускників нашої школи стали вчителями, з них 42 вчителі нашої школи. Випускники школи є доцентами та викладачами вузів, лікарями, керівниками підприємств, суддями, підприємцями, економістами, митниками, журналістами та редакторами газет, простими робітниками. У нашій школі мудрі вчителі. Кожен може поділитися великим педагогічним досвідом, творчими злетами та планами. Набирались навиків педагога в школі і сьогоднішній голова районної ради Карпа Іван Петрович та заступник голови райдержадміністрації Стецькович Іван Іванович. Усі ми протягом життя переживаємо втрати, і наша школа теж втратила багатьох шанованих вчителів. Пішли колеги наші, і цього не змінити, та можемо для них дещо зробити, просити в Бога прощення гріхів. І за любов, яку віддали дітям, нехай для них звучить ангельський спів, і ясність Божа в вічності їм світить за їх труди, за їх земні старання. Згадаймо їх хвилиною мовчання. Яромич Віру Семенівну, Мазовіта Степанію Іванівну, Касьяненко Катерину Федорівну, Касьяненко Федора Андрійовича, Базюка Василя Івановича, Козака Андрія Олексійовича, Киселик Ганну Кирилівну, Мацвейко Оксану Михайлівну, Мацвейко Євгена Васильовича, Станько Софію Павлівну, Станько Богдана Йосиповича, Гаврилюка Петра Юрійовича, Кравчук Галину Іванівну, Рудика Івана Германовича, Хлоп Євгенію Михайлівну, Шавала Михайла Івановича, Богачика Петра Івановича та Максимишин Катерину Федорівну. Школо рідна, як світлая мрія, як натхнення, як пісня пісень, ти в короні сивин не старієш, ти яснієш, як сонячний день. Ти не можеш постаріти, моя школо, тебе люблять твої вчителі, твої випускники, твої учні. Ми приводимо до тебе своїх дітей і внуків, тебе відвідують почесні гості, а ти Стоїш, альма-матер, між будинків сільських, і помітна чужим, й дуже рідна мені. Я пройду ще багато, світ навколо великий, та ніколи тебе не забуду, о ні.